Шановні друзі, вітаю! Як ви знаєте, двадцять п'ятого липня у нас стартує конструкторське бюро, де нам на продаж викатять британський середній танк Vickers M B T Mk три. Я ретельно проаналізував його Т Т Х та детально дослідив геймплей по відеоблогерів, у яких є прес-аккаунт. І даний ролик я вирішив створити спеціально для глядачів свого каналу, де відповім на саме головне питання, чи варто купувати цю машину. Перше, що треба уточнити, так це те, що порівнювати танк варто саме з німецьким Leopard один, так як її геймплей буде абсолютно ідентичним. А тепер переходимо до характеристик. Броня по великому рахунку відсутня як у німця, так і у британця. Але якщо подивитися суто по міліметрах, то ситуація зовсім трошки краща у Леопарда. А щоб компенсувати цю невеличку перевагу, розробники дали Вікерсу на п'ятдесят очків міцності більше. Отже, тут в нас паритет. По рухливості віддаємо перевагу Леопарду. сімдесят кілометрів максималки проти п'ятдесяти п'яти у Вікерса зробили свою справу, навіть незважаючи на вищу питому потужність та кращий супротив м'яким ґрунтам у нашого героя. Огляд та маскування знову паритет. У стоковому стані, що там, що там, дуже високі чотириста десять метрів огляду, які дозволяють з легкістю світити самому собі. І вишенька на торті – гармата. А ось тут вже набагато цікавіше виглядає ствол саме британця. Краща точність нуль двадцять чотири проти нуль двадцять шість, краща стабілізація, вище пробиття голдовим снарядом, це в нас кумуль, і що дуже важливо, він вельми швидкий і на дистанції не втрачає свої триста тридцять міліметрів пробиття, на відміну від підкалібера. І при цьому всьому ще й суттєво вище Д П М три тисячі вісімсот проти три тисячі п'ятсот на звичайному обладнанні, а якщо поставити бонове, то різниця буде ще більшою. Хтось, можливо, скаже, що альфа менша, і це буде мінусом. А я навпаки вважаю, що якраз з концепцією гри пацюк читер із кущів краще на секунду швидше зарядитися і за рахунок неї дати не один постріл, а два, перед тим як противник заїде в укриття. Отже, якраз таки гармата і дає мені можливість твердо сказати, що Вікерс в цілому буде посильніше за Леопарда, і відштовхуючись від цього, я неодмінно буду брати його собі в гараж. А для того, щоб вам вирішити, чи поповнювати свій автопарк, задайте собі два питання. Чи подобається вам кущовий геймплей, який побудований від чудової гармати? І чи готові ви витрачати ресурси за кращий геймплей у своєму класі? Якщо відповіді позитивні, то звісно купуйте. А якщо хоч на одне з питань ви вагаєтеся дати ствердну відповідь, тоді краще прокачати Леопарда і отримати трошки слабший за потенціалом танк, але при цьому не вклавши багато своїх ресурсів. Сподіваюсь, я хоч трошки допоміг вам з вибором. А якщо це так, то буду радий вашій вподобайці, коментарю та підписці на канал. Також двадцять п'ятого числа запрошую вас на стрім, де і будемо тестувати новенького снайпера. Дякую за увагу, слава Україні!